Серед командирів українських бойових підрозділів зростає занепокоєння через проблеми з особовим складом. Якість підготовки мобілізованих в навчальних центрах низька, новобранці часто гинуть в перших ж боях. Про це йдеться у матеріалі видання Financial Times. За його даними, піхотні підрозділи виснажені, їхній моральний дух низький. Так, у сімдесят другій бригаді розповіли, що багато хто з новобранців розбігається при першому ж розриві снаряда. Вони не готові до боїв ні психологічно, ні фізично. Поширеним явищем є самоволка. У самих інструкторів навчальних центрів немає належного бойового досвіду, тому вони не вчать новачків тому, що їм потрібно знати, щоб битися і залишатися в живих, так вважає командир батареї президентської бригади Михайло Темпер. Середній вік військовослужбовця в українській армії зараз становить сорок п'ять років, і це є однією з ключових проблем в силах оборони, вважає видання. А один з командирів сімдесят другої бригади засвідчив, що з тридцяти піхотинців в його взводі половина у віці від сорока п'яти років, і тільки п'ятеро були молодше тридцяти.
І, власне, про цю тему важливу, критичну, я б сказав, поговоримо далі з Олегом Симорозом. Це учасник російсько-української війни, громадський активіст, юрист. Пане Олеже, вітаю вас, бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава, бажаю здоров'я.
А, от бачите, і от щойно ми такий важливий е, момент підняли, і тут мені здається, що він має кілька аспектів. І хочу в ньому розібратися, бо, знаєте, якраз буквально сьогодні зранку читав пост одного з військовослужбовців, який е, ну, вже там давно воює, але зараз він інструктор на одному з навчальних, в одному з навчальних центрів, і він якраз теж поділився своїми враженнями про те, хто зараз там навчається. І він каже, що насправді з тих підрозділів, які він, які проходили через нього, скажімо так, тільки п'ятнадцять відсотків мотивованих людей, які хочуть знати, хочуть вчитися, готові до решту, цікавить буквально два питання: коли привезуть їжу і коли видадуть телефони. Умовно. Ну, це я зараз там максимально спрощую. І отут питання, а в чому все-таки проблема? В низькому рівні мотивованості, ну, мотивації, в ну, віковий момент, так, що, в принципі, людина в сорок п'ять не витримує всіх навантажень, які може витримати людина в двадцять п'ять, умовно. Чи це просто неопрацьований момент от такої, скажімо, проблеми і проблематики з мобілізацією, з якою ми зіткнулися? Коли на війну беруть людей випадкових, а не тих, хто дійсно вбачає в цьому своє призначення, умовно.
Ну, дивіться, в першу чергу треба відзначити, що я погоджуюсь з таким, насправді, критичним твердженням боляче за нього від е, іноземних журналістів, і багато наших експертів це відзначають. Це то погоджуюсь з тим, що відбувається. Справді низька якість у нас мотивованих е, людей, котрі мобілізовані зараз. Мобілізаційний процес я відмічаю як за низьким рівнем. І, в принципі, погоджуюсь з тим твердженням, що ці люди самовільно залишають частину і дуже поганий рівень підготовки саме цих новобранців. Тут треба виокремити деякі аспекти. Ну, давайте спочатку з самого легкого будемо йти в самі такі проблеми капітального якогось характеру, які треба вирішувати. Ну, перша проблема, якщо ми говоримо про підготовку, це справді те, що у нас коїться в навчальних центрах. Я був здивований, коли мої побратими і посестри мобілізовувалися, що там зараз відбувається. Я здивований, що у нас дуже багато інструкторів не мають бойового досвіду. І я не зра... не знаю просто, як це коментувати, як вони туди потрапляють. Це в воюючій країні просто неадекватно. Вибачте, ти просто не завоюєш авторитет серед рекрутів, якщо ти будеш інструктором без бойового досвіду. Я мовчу про твої е, навички, які неможливо здобути виключно по підручникам. Ну, це суворі реалії. Я зустрічався з багатьма інструкторами, коли проходив військову службу. Я зараз не відкрию новину, що найкращими і тими, хто мені багато чого дав в цьому житті у військовій сфері, це були ті люди, котрі мали бойовий досвід. Але давайте до більш глобальних питань. Насправді, все ще я відзначу, да, що у нас низький рівень навчання в навчальних центрах. Деякі бригади дають позитив, як це мало б бути, тобто беріть приклад і реформуйте. Це є бойові бригади, які самостійно проводять рекрутинг, самостійно проводять навчання. З цього треба брати приклад. Таких бригад зараз небагато. Це не ноу-хау, це стандарти НАТО, за якими працюють ці цивілізовані країни, і нам треба переходити до нормальної рекрутингової системи, де бригади будуть більше приймати.
Е, Пане Олеже, пробачте, що я перебиваю, але тут зразу хочеться спитати. Так дивіться, ну це ж логічно, що бригада, яка воює, вона логічно, що може дати своїм рекрутам більше, бо вона це все здобуває в бою, вона втрачає своїх людей і пораненими, і загиблими, і аби їх не втрачати, вона навчає нових рекрутів. Але я так розумію, що начальники і керівники навчальних центрів – це ну, абсолютно інші люди, не ті, які зараз командують в бригадах. Тобто це інша область, інша країна в армії, так?
Е, абсолютно, на жаль, абсолютно так. І у нас була ця проблема, ми коли отримували мобілізаційний резерв, вже змобілізованих мою бригаду, мій батальйон був сформований з добровольців, і коли ми отримували поповнення з мобілізованих осіб після втрат, ну це було, слухайте, це було просто видно, їх меншу мотивованість, їх менші навички. Я не знаю, чим вони місяць там займалися в Десні, решті цих установ і так далі. Абсолютно інша область. А давайте говорити про глобальні проблеми. Вони насправді не менш серйозні, ніж просто низький рівень підготовки в навчальних центрах. Основна проблема, яку я відмічу, основна, це відсутність мотивованості цих військовослужбовців. Це серйозна проблема. Вона є. Це серйозна проблема, котра призводить до дезертирства, до С З Ч, до неготовності витягувати своїх побратимів. Ця проблема теж є, і вона гостра стоїть, тому що не витягнути пораненого побратима з бою, це він там залишиться і, на жаль, буде, буде загиблим. А, або потрапить у полон, що теж мало чого цього приємного. А основна проблема – це те, що зараз ті люди, котрі проходять, е, стають мобілізаційним резервом, е, йдуть в армію, е, це ті люди, котрі, давайте будемо відверті, вони менш мотивовані. Всі мотивовані люди, е, вон, найбільш мотивовані, пішли добровольцями в армію. В двадцять другому, двадцять третьому році, в двадцять четвертому, але ну, пішли вже більшість тих, хто були мотивовані захищати цю країну зі зброєю, вони пішли вже в армію. Тобто треба на державному рівні шукати мотивацію. Це і фінансова мотивація, ідеологічна мотивація і так далі. Це те, в чому ми не допрацьовуємо. У нас дуже серйозні проблеми з фінансовим забезпеченням в армії. Вибачте, двадцять тисяч гривень платити після відновлення або після навчання зарплату військовому, котрий ризикує своїм життям, не бачить родину, це неадекватно, просто неадекватно. Коли у нас, вибачте, вже прибиральники в місті Києві навіть такі зарплати не отримують, це неадекватно. Другий момент – це те, як відбувається мобілізація. Люди це бачать, це впливає на їх мотивованість. Це е, вибіркова мобілізація, на жаль, і несправедлива, тому що є привілейовані мажори, котрі уникають служби. Є ті люди, котрі там на відпочинок виїжджають. А, а є ті люди, вони переважно не мають грошей відкупитися, ті, котрі потрапляють в армію. І ті люди, котрі потрапляють в армію, вони це все відчувають. Це впливає на їх мотивованість. Плюс те, що зараз у нас відбувається в країні з податковою системою, те, що оподатковують більш е, бідний клас, аніж олігархів і е, наддоходи. Те, що у нас країна не стоїть на військових рейках, і хтось може вести бізнес, заробляти надприбутки, як олігархи наші, там Ахметов, Пінчук і компанія. А когось оподатковували, і хтось зараз іде в армію. Тобто, загалом несправедлива політика. Це і політика щодо корупціонерів. Ви ж бачите, що за три роки цієї війни у нас дуже багато е, корупційних скандалів, але нема посадок, є ті, хто відкуповуються за десять відсотків від краденого, платять заставу і виходять на волю. Це все.
Ви все правильно кажете, насправді, ну, я тут не маю що, що додати, ну, якщо так глобально дивитися на проблему, і дійсно, всі ці проблеми є. Я, ну, я просто зараз намагаюся далі подумати, а про що можна було б умовно на полігоні. Я, звичайно, там не був, мені важко уявити себе в цих обставинах.
Я до того, що, але ж, все-таки, мені здається, ну, раз так, ну, знову ж таки, з усіма е, погоджуюсь, з усіма думками, які можуть зараз летіти в чатики, і навіть з вашою, якщо ви мене засудите і скажеш, скажете, чувак, ти взагалі морозиш якусь е, абсолютно ахінію. Але разом з тим, ну, раз, ну, вже так сталося, вже е, потрапив ти в цю історію, вже привезли тебе на навчальний центр, і ти розумієш, що, в принципі, твоє життя буде пов'язане з військом, твоє життя буде пов'язано зі смертельним ризиком, твоє життя буде пов'язано з тим, чого ти зараз навчишся. Чи це не може бути максимальною мотивацією для того, що якщо ти пропустив якийсь момент, не навчився йому, не знаю, там, поставився до нього байдуже, то від цього ж залежить твоє життя і здоров'я. Чи ти повернешся з цієї війни в цілому і цілим, неушкодженим, чи побачать тебе твої діти? Ну раз вже оці всі дійсно проблеми, вони склалися, і твоя доля така. Чи це не може бути максимальною мотивацією? Чому це не працює?
Воно не зовсім так працює. Воно не зовсім так працює, тому що, дивіться, глобально, ну так, але буде відповідний рівень, рівень самовіддачі. Він буде присутній, буде тримати зброю в руках і так далі. Але оце от постійно, безмотиваційна оця от людина, вона в бою насправді, дай Боже, щоб вона не зашкодила. Дивіться, воно так не працює, ну я просто приведу контрприклад. Е, беремо от село, е, вибачте, якийсь хлопець-роботяга, його мобілізовують, а син голови сільради ходить і бухає кожен день. Вони однакового віку, вони навіть в одній школі вчилися і так далі. Він, е, хороші думки у нього від цього будуть. Він буде з роди... він родину не бачити буде там по півроку, роками, ризикувати буде своїм життям. І один відмазався просто так по безпреділу, через зв'язки, через гроші і так далі. А одного взяли, бо сказали синку, ну давай, треба країну захищати. Він родину свою не бачить. Родина розповідає, слухай, ну так ти ж ти дурень якийсь, ти що ж ти, тато, грошей не назбирав, щоб відкупитися, як той от дядько. Бо він ходить, бухає, у нього все класно і так далі. Як думаєте, з хорошими думками він буде сидіти в навчальному центрі із побратимами на бойових? Коли і таких прикладів я можу привести багато. Дивіться, це менше працює на високомотивованих людей, котрі готові прийняти важкі такі рішення, піти захищати країну зі зброєю, для котрих ця країна, ну от значить дуже, це максимально патріотично налаштовані люди. Але давайте будемо відверті, у нас ще є такий не ватна верства населення, ні в якому разі, але такі люди, ну от середні, вони там менш патріотичні і так далі, але вони українці і так далі. Якщо до них адекватно ставитись, вони будуть більш мотивовані і так далі. Якщо держава буде до них більш адекватно ставитись. Зараз, на жаль, всі ці проблеми, корупція, неадекватна податкова історія і загалом несправедлива історія мобілізації, вони, на жаль, сприяють тому, щоб у нього були дур- дурні думки в армії, він був немотивованим. Ну, сорі, від цього ми нікуди, нікуди не підемо. Для цього ще придумали ситий солдат, забезпечений солдат, мотивований солдат. Ці всі речі на це все впливають.
Але ж насправді, пане Олеже, якщо так простежити, от правда, знаєте, нам тут написав один наш глядач цілу цитату одного мислителя, але я зараз подумав про інше. Насправді так же буває, по суті, в кожній армії під час кожного збройного конфлікту. Я зараз просто, чому про це кажу, дивлюсь на дуже цікавий серіал про В'єтнамську війну, документальний. Так от, по суті, а здавалося б, американці, вони зіткнулися з такими самими проблемами, при тому, що проблем з забезпеченням, проблем з підтримкою артилерії, авіації для їхніх військ не було. Але так само про тих героїв В'єтнамської війни, які брали там форпости в'єтнамців, які билися з ними на вулицях е- різних міст, і Сайгона в тому числі, так само їх потім умовно викинули під забор. Ну, про них всі забули. Е- і ніяких там ні виплат їм, нічого не було. Тим більше, що тоді, зараз то ми воюємо за свою країну і за власні там домівки, за власну родину, а американці там взагалі не ясно, що робили. І для багатьох американських солдат, дев'ятнадцяти-двадцятирічних, взагалі було незрозуміло, що вони роблять в тих джунглях. Так от я до того, що, бачите, ми насправді хочемо вирішити глобальні питання, які світ ще не вирішив. То як же ж тоді бути?
А, насправді світ їх, ну, ви самі, ви самі, до речі, дали відповідь на питання. Мотивація, мотивація, ще раз мотивація. Дивіться, мої хлопці, з якими я служив, пройшов Київщину, Донеччину, це добровольці. Це кияни, добровольці, роботяги, наша київська сто дванадцята бригада. Ну, але вибачте, я вам скажу відверто, у них уже певний інший рівень мотивації. Вони три роки віддали цій країні, армії, ризикували своїм життям, отримали поранення. Е, у них гинули наші побратими. А вони зараз на четвертій ротації, де півроку вони сидять в окопах і стримують ворога. Вибачте, вони стають собі, у них постає собі питання логічне. А поки вони приїжджають в свій рідний Київ, там відпустку, на навчання і так далі, вони бачать, як живе місто, як бухає золота молодіж і синочки депутатів. Вони задають собі питанням, а я, може, ну, три роки я віддав армії. Може, ви спитаєте ще з когось іншого? Знову ж таки, ми впираємося в питання справедливості. І воно відсутнє. І воно, як наслідок, впливає на мотивацію навіть таких е, людей, як мої хлопці, котрі добровольцями пішли в армію. Тому це кардинально треба змінювати. Слухайте, е, найбільш боєздатна армія, от ми візьмемо, подивимося рейтинг, це армія, котра нормально забезпечена, нормально прогарантовані соціальні виплати і е, там, де ця система побудована справедливо. Ну, да, вибачте, у нас воєнний стан, у нас півтора тисячі кілометрів активного фронту, друга армія за чисельністю, за можливостями проти нас воює, нам треба проводити мобілізацію. Але ми нікуди не маємо уходити від того, що вона має справедливо бути розподілена по всім верствам населення, суспільства, а не по якимось окремим групам вони будуть недоторкані. Ну, це впливає на мотивацію, ще раз повторюю.
Зрозуміло, пане Олеже, дякую вам. Ну, насправді, бачите, це, це дискусія ще довга, і вона ще буде тривати.
Дякую навзаєм.
Про те, а як цю мотивацію підвищувати і як себе бійці мотивують, от вже чи... Ну, тобто, це ж не, не перші місяці війни, коли ти розумієш, а тут вже дуже багато різних моментів і подій сталося. Я впевнений, ми її продовжимо. Наразі дякую вам, Олег СИМОРОЗ, учасник російсько-української війни, громадський активіст, юрист.
Дякую вам.
От ми говорили про те, що і про рівень втрат Збройних сил України. Чому він відбувається? Через погану підготовку. А чому відбувається погана підготовка? Бачите, і дійшли висновку, що проблема основна з мотивацією все ж таки нема звідки її черпати, на жаль.